Маємо на сьогоднішній час, ну, під час цієї ракетної атаки, маю на увазі вісімдесят одну ракету різних типів, різного базування. Ну, фактично, якщо рахувати по типах, то це вісім е, різних типів ракет, е, які сьогодні прилетіли по території України в різних регіонах. Противник використав різні напрямки, напрямки з півночі, з півдня та зі сходу. Використовувались акваторії також трьох морів, фактично Чорне, Азовське та Каспійське море, звідки противник завдавав ударів дальньою стратегічною та тактичною авіацією, а також з кораблів Чорноморського флоту, ну, що, кораблів, які є носіями калібрів у Чорному морі, скажімо так. І далі ж противник застосував також наземні ракети, фактично це зенітні ракети С триста, але ну, вони наземного базування, і ними противник бив по прифронтовій зоні. Сьогодні тринадцять таких ракет було випущено, випущено по Україні. Загалом із сорока восьми крилатих ракет, а це калібр Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, знищено тридцять чотири ракети. Це ті ракети, які протиповітряна оборона здатна збивати, ті засоби, які є у нас на озброєнні, здатні збивати саме крилаті ракети. Ну, от, власне, маємо показник із сорока восьми знищено тридцять чотири. Далі ж ракети Х тридцять один П, а також Х п'ятдесят дев'ять, це теж можна їх в залік, так би мовити, знешкоджених, бо не долетіли вони до своїх цілей, тому що було організовано певні заходи із протидії. Ці ракети запускали з літаків Су тридцять п'ять з південного напрямку. Мета, мабуть, атака нашої протиповітряної оборони, наших зенітних ракетних систем чи радіотехнічних військ. Ну, так само ракети Х двадцять два, знаємо, що носять їх літаки Ту двадцять два М три дальньої авіації. Саме ці літаки запускали ракети Х двадцять два з, з південного та з північного напрямку. От маємо таку масовану ракетну атаку, додаємо сюди ще вісім, вісім шахедів, чотири з яких знищено. І особливість цієї ракети, цієї атаки, це, зрозуміло, застосування кінжалу.